Вітаю, 11 клас! Продовжуємо з вами вивчати техніку модуля футбол. На цьому тижні у нас такий дуже цікавий вид — техніка гри воротаря. Да? Воротар він такий, мало хто хоче <laughs> не бути, але це дуже важливий гравець. Переважно більшість дуже часто, що воротарі є капітанами своїх команд. Отже, вам треба буде, діти, опанувати два види для хлопців і для дівчат. Перший вид тільки для дівчат. Отже, уявляємо, що у вас іде навісна передача, дзеркальний метод від вас ліворуч, коли йде ліворуч, ми робимо один крок, дзеркальний метод, да, правою ногою, і потім вистрибуємо правою ногою, ліву ногу згинаємо в колінах і фалангами пальців правої руки, ось фаланги пальців, в польоті на витягнуту руку, на пряму руку ми вибиваємо м'яч. Б'ємо так, щоб не дуже сильно, щоб головне техніку опанувати, тому що це домашня мова. Ще раз нагадую. Навісна передача від вас ліворуч, згинається від вас, у вас ліва нога і правою рукою, пальцями, кулачком правої руки ми вибиваємо м'яч. Демонструю, як це буде у нас, як треба це зробити. Навісну передачу робимо і в польоті вибиваємо. І те ж саме з іншого боку, коли навісна передача від нас йде праворуч, у нас згинається права нога і лівою рукою кулачком вибиваємо м'яч. Демонструємо. Настали боком, приготували стієчку, робимо крок. Раз і вибили м'яч. Другий вид для дівчат і перший вид для хлопців. Це треба зробити нам в падінні, в польоті. Ну, це насамперед, коли вже вам будуть здійснюватись удар по воротам. Ми будемо в польоті. Коли м'яч від вас буде праворуч, тобто ми вистрибуємо вправо. І правою рукою ми не торкаємося. Права рука у нас, як у нас таке зберігальне місію виконує, нам треба на праву руку буде впасти. А також само фалангами, кулачком пальців лівою рукою ми вибиваємо м'яч. Та рука, яка у нас вгорі, вибиваємо. Тому що всі роблять навпаки. Але треба правильно виконувати, потім звикнете, вам буде так більше краще виконувати. Те ж саме з іншого боку, коли м'яч від вас ліворуч, то ми вистрибуємо ліворуч і в польоті кулачком правої руки вибиваємо м'яч. Зараз мій асистент вам продемонструє, як це робити в домашніх умовах. Ну, треба це робити, ну, насамперед від стіни. Кидати м'яч в стіну, і потім, коли вже він до вас опускається, ми виконуємо ту техніку, яку я вам розповів. По техніці безпеки життєдіяльності нам треба покласти щось м'ягеньке в зоні приземлення. І зараз ми будемо демонструвати вам не дзеркальним методом, щоб не плутатись, тому що знімаю зі спини. Отже, зараз, коли м'яч від вас вже буде вам праворуч, буде до вас рухатись праворуч. Демонструємо.
Ось. Тепер, коли м'яч від вас ліворуч, демонструємо. Це був другий вид для дівчат і перший вид для хлопців. Тепер другий вид для хлопців. Те ж саме нам треба в польоті зафіксувати м'яч. Коли м'яч від вас праворуч, нам треба буде на витягнутих руках в польоті зловити м'яч. Це у нас спритні, да, такі дуже гарні якості вже розвиваються, 14 клас. Потім нам треба трішечки м'ячик опускати в сторону, фіксувати до себе, підтягувати до грудей і приземлення робити на м'яч, щоб ви не забилися, щоб вам не було боляче, щоб ви не травмувалися. І те ж саме з лівого боку. Зараз ми продемонструємо, як це виконувати в домашніх умовах. Отже, знову не дзеркальний метод, це спини, і так, коли м'яч вам б'ють поворотом, коли він від вас рухається праворуч. Демонструємо. І ще раз, бо я приземлення не дуже гарно зняв. Зараз акцент уваги на приземлення, будь ласка. Ось таким чином. Отже, тепер, коли м'яч від вас ліворуч. Отже, 11 клас, опануйте це такий цікавий і складний вид техніка гри воротаря, тому що у нас вже завершальний навчальний рік в нашому школьному житті. Якщо якісь проблеми, звертайтеся, можливо, трішечки змінимо, якщо у вас інші умови. Отак переважно можна здавати любим м'ячем і відшліфовувати техніку гри воротаря. Все, всіх благ!